4 липня 2004 року. Вщент заповнений стадіон Ештадіо да Луш. Невгамовні вболівальники скандують ім'я переможця футбольного євро, а купка сором'язливих, але гордих хлопців бігає з трофеєм та біло-блакитними прапорами по газону. Втомлені та щасливі, вони насолоджуються миттю тріумфу. Хто б міг подумати ще місяць тому, що переможцем Євро 2004 стане збірна Греції. У цьому відео ви побачите, як склалися долі кожного футболіста Піратіко, куди їх занесла футбольна кар'єра та що трапилося вже після її закінчення. Хтось кардинально змінив діяльність і почав рятувати людей, а когось навіть засудили до тюремного строку за гомофобію. Тому додивіться до кінця. З вами Костя Фолстен. Підписуйтесь на мій новий канал, ставте свої вподобайки, тисніть на дзвіночок, а я розпочну. Першим, про кого хотілося б поговорити, буде незмінний голкіпер тієї команди Антоніс Нікополідіс. Сивочолий грек не один раз рятував свою національну команду від голу, тому після турніру став символом стійкості та характеру всієї Греції. Він відстояв у воротах усі 6 поєдинків на Євро, в яких пропустив 4 голи, причому усі вони були на груповому етапі. Після тріумфу на чемпіонаті Європи перейшов з Панатінаїкосу до Олімпіакосу та й повісив рукавички на цвях у 11-му році. Завершивши кар'єру, екс-голкіпер залишився у футболі і тепер намагається реалізувати себе на тренерському містку. Спочатку він був керманичем Олімпіакосу Ю-19, а потім очолив друголігівські Прудевтіки Неолея. З березня 23-го року не працює, але насолоджується сімейним життям. В Антоніса чарівна дружина, яка раніше була професійною баскетболісткою, та троє дітей. Далі переходимо до захисників. І першим в мене буде Юрка Сейтарідіс, який був основним правим захисником збірної Греції на чемпіонаті Європи 4-го року. Тоді він провів усі 6 матчів, у яких відзначився однією результативною передачею. Після тріумфу фулбек пограв у Порту, московському Динамо та мадридському Атлетіко, а завершив кар'єру у 11-му році у Панатінаїкосі. Подальше життя Юркас вирішив не пов'язувати з футболом, а присвятив себе модельній діяльності. Трохи згодом Юрка став рекламним обличчям грецької фірми Тесла, що виготовляє домашню техніку. Також Сейтарідіс відкрив свій ресторан в самому центрі Афін, який назвав Moma Urban Eatery and Bar. Паралельно бізнесу колишній футболіст не забуває про розваги, тому майже не щодня постить фото та відео у соцмережах про свої поїздки на мотоциклі. Можна навіть сказати, що наразі він є напівпрофесійним мотогонщиком. Основним лівим захисником збірної Греції на тому турнірі став Панайотіс Фісас, який витіснив зі складу Стіліаноса Венетідіса. Після турніру продовжив виступати за Бенфіку, але у п'ятому році підписав контракт із шотландським Гарт оф Мідлотіан. Повісив бутси на цвях у Панатінаїкосі, а наразі працює у Федерації футболу Греції, обіймаючи посаду спортивного директора.
Наступним героєм випуску буде герой матчу із чехами Траянос Делас. Саме єдиний гол цього гравця вивів Грецію у фінал турніру. У п'ятому році він залишив Рому та повернувся до батьківщини в команду АЕК. Також виступав за кіпрський Анортосіс, а після завершення кар'єри вирушив на тренерський місток. У послужному списку Деласа є посади головного тренера в АЕК, Атромітосі та Панетолікосі, в якому пропрацював до літа 21-го року. Наразі ніде не працює, живе на збереження та чекає на новий виклик у тренерській кар'єрі. 24 червня свій останній матч в груповому етапі Євро-24 проведуть збірні Хорватії та Італії. Я впевнений, що на нас з вами чекає справжня заруба, тому сподіваюся на результативний футбол з купою забитих м'ячів та цікавих подій. Якщо чесно, то навіть не можу сказати, хто буде переможцем, тому напевно поставлю на нічию. GGBet дає класнючий коефіцієнт на цей результат, тому гріх не спробувати. Ви, до речі, теж можете зробити подібну ставку або будь-яку іншу на GGBet за посиланням в закріпленому коментарі. Там є і тотали, і фори, і індивідуальні. Можете скористатися моєю стратегією ставок чи провести власну аналітику та зробити прогноз самостійно. Або довіритися інтуїції, як частенько роблю я. Але пам'ятайте, азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Думайте головою. Міхаліс Капсіс склав пару центральних захисників разом із Делосом, що стало вимушеним рішенням через травму Дабізаса. Тріумф на Євро забезпечив йому трансфер у Бордо. Проте у Франції не вдалося, тому Капсіс повернувся до Греції. Там він захищав кольори Олімпіакосу, Левадіакосу та Етнікосу, ще був кіпрський АПОЕЛ. Пробував себе як тренер, але швидко зрозумів, що то не його, та став пожежником. Наразі він є капітаном грецької пожежної служби. Уявляєте, як склалася доля? Спочатку він гасив пожежі біля воріт Нікополідіса, а тепер рятує життя простих мешканців Афін. Переходимо до півзахисту. А тут у нас Ангелос Басінас, центральний півзахисник, який провів на Євро 4 5 поєдинків. Завдяки його реалізованому пенальті греки вирвали перемогу у Португалії на груповому етапі. Крім того, Басінас став автором результативної передачі на Харістеаса у фіналі турніру. Після завершення чемпіонату Європи хавбек пограв у Мальорці, АЕКу, Портсмуті, завершив кар'єру у французькому клубі Арль, після чого працював технічним директором в збірній Греції. До речі, Басінас гарно товаришує з іншим героєм Євро 4 Йоргосом Карагунісом. Цей чолов'яга зіграв на турнірі 4 матчі та запам'ятався тим, що відзначився голом відкриттям турніру. Усього за збірну провів рекордні 139 поєдинків, а на клубному рівні досить непогано виступав за Інтер, Бенфіку, Фулхем та Панатінайкос. Завершив кар'єру у 15-му році, після чого обіймав посаду спортивного директора Федерації футболу Греції. Також Карагуніс веде дуже активну позафутбольну діяльність та є членом фонду Елпіда, який допомагає діткам, хворим на рак. Рухаємося далі, і там нас Константінос Кацураніс, центральний півзахисник, який провів усі 6 матчів на Євро 2004 і став незмінною складовою у механізмі головного тренера.
Після тріумфу встиг пограти 3 роки у Бенфіці, грецькій Панатінаїкосі, Паоці, Атромітосі, а також набратися досвіду у чемпіонатах Індії та Австралії. Повісивши бутси на цвях у 15-му році, почав працювати коментатором та аналітиком на грецькому телебаченні. Також він є засновником дитячої футбольної академії та тренажерного залу «Falcons». Погодьтеся, яка футбольна команда і без капітана? Тому і я не пройду повз такої важливої людини. Теодорос Загоракіс, капітан збірної Греції та незмінна фігура у схемі гри Рехагеля. Провів усі 6 поєдинків на Євро. Після турніру перебрався до італійської Болоньї, але через рік повернувся на батьківщину, де у сьомому завершив кар'єру. Обіймав посаду президента ПАОКу, а нині є депутатом Європарламенту від Греції. Впевнений, ви пам'ятаєте і це ім'я – Стеліос Яннакопулос, фланговий півзахисник, який зіграв на турнірі 4 поєдинки. Незважаючи на те, що на Євро хавбек не відзначився взяттям воріт, він виконував важливу роль, чинячи тиск на крайніх захисників суперника. Більшість кар'єри провів у Греції, але також був незмінним у Болтоні Сема Елердейса. Працював асистентом головного тренера збірної Греції, але залишив цю посаду влітку 19-го року. Наразі живе на дві країни – в Англії та Греції. Екс-футболіст працює експертом на телебаченні та у структурі академії Болтона. Ще один півзахисник, про якого було б слід розповісти, це Васіліос Цартас. Він розпочинав турнір в якості основного гравця, проте згодом був витіснений Карагунісом і виходив на заміни. У 4 матчах він віддав два найважливіші асисти проти Іспанії та Чехії. Після чемпіонату Європи підписав контракт із Кьольном, проте не заграв у Німеччині та повернувся на батьківщину у Етнікос, та й завершив кар'єру у 7-му році. Після цього став футбольним агентом. У 12-му році обійняв посаду технічного керівника АЕК Афіни, але через 5 місяців був звільнений через розбіжності з керівництвом. У 22-му році Цартаса засудили до 10 місяців позбавлення волі з умовним строком через його гомофобні висловлювання в соцмережах. Наразі ж він є депутатом від політичної партії «Відтворити Грецію». Як бачите, далі лише цікавіше, і я переходжу до форвардів тієї легендарної збірної Греції. Зісіс Фрізас зіграв на чемпіонаті Європи 5 матчів і відзначився одним взяттям воріт проти збірної Росії. На клубному рівні пограв у Ла Лізі за Сельту та серії А за Перуджу, Фіорентину та Торіно. Завершив ігрову кар'єру на батьківщині у 8-му році у складі команди ПАОК. З 12 по 14 рік займав пост президента і головного виконавчого директора цього колективу. Потім з 16 по 18 працював у Грецькій федерації футболу. А ось Дімітріос Пападопулос провів на Євро 4 два матчі, в яких результативними діями не відзначився. Пробував розпочати кар'єру в Лечче, Загребському Динамо та Сельті, але ніде не став основним гравцем. Після цього змінив низку грецьких клубів та повісив бутси на цвях у 17-му.
У листопаді 22-го року отримав тренерську ліцензію ПРО від УЄФА, але досі не влаштувався керманичем в жодному клубі. До речі, цікавий факт про Пападопулоса. Він народився у місті Гагарін, що в Узбекистані, і тільки у віці 7 років перебрався з батьками до Греції, звідки вони були родом. Ще один нападник тієї команди Деміс Ніколаїдіс також народився не в Греції. Він родом з німецького міста Гіссен. На турнірі зіграв в 4 матчах, а по закінченні євро оголосив про завершення кар'єри. За рік до старту змагань він одружився з грецькою співачкою Деспіною Ванді, яка також народилася в Німеччині і виросла в Греції. У документальному фільмі каналу Discovery під назвою «Найбагатші люди Європи» загальний стан Ніколаїдіса та Ванді у 2014 році оцінювався у понад 25 мільйонів євро. Шкода, але пара довго не прожила разом. Вони оголосили про розлучення 15 липня 2021 року. Наразі Ніколаїдіс працює коментатором на радіо та телебаченні. Ну і нарешті Ангелос Харістеас, ключовий бомбардир збірної Греції на Євро 2004, який забив 3 м'ячі у 6 проведених поєдинках. Став автором єдиного гола у фінальному матчі проти Португалії, за що визнаний національним героєм у себе на батьківщині. Після чемпіонату Європи пограв у багатьох клубах, включаючи Аякс, Фейнорд, Нюрнберг, Байер та Шальке. Завершив кар'єру у 13-му році у Саудівській Аравії в клубі Ан-Наср. У серпні 19-го року він повернувся у футбол, ставши спортивним директором в Арісі, де працював до вересня 20-го. Останні роки є заступником губернатора Центральної Македонії. Ви, мабуть, подумали, що на цьому все. Мушу вас порадувати, бо це не так. Адже я ще не розповів вам про головного тренера збірної Греції, яка тріумфувала на Євро 4. Ім'я цього керманича Отто Рехагель, і саме він зміг вичавити з тих хлопців неймовірний максимум, щоб досягти цього успіху. Король Отто, а саме так називали фанати тренера, працював із греками до 10-го року, а потім на короткий період у 12-му очолив Герту. Цікаво, що в Греції, як каламбур щодо Геракла, сина Зевса, Отто Рехагеля прозвали Реаклом. Також він є почесним громадянином Афін. Зараз Отто вже 85, і він насолоджується життям на пенсії. Ось такий вийшов цей випуск. Пишіть у коментарях, про яку команду ще зробити ролик та чому. А також не забувайте про вподобайку, дзвіночок та підписку на мій новий канал. З вами був Костя Фолстен. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!